От Матфея сьомий розділ відкрийте, будь ласка. Матфея сьомий розділ. Прочитаємо з вами шостий вірш. Це Ісус обращається, звертається до своїх учнів. В частності й до мене. Не давайте святого собакам, не кидайте свиням перлів своїх, бо свині потопчуть їх, а собаки повернуться і накинуться на вас.
Амінь.
Дивіться, що я отримав. Те, що я ділюсь, це перли. Ну, ви це чуєте чи ні? Те, що Бог говорить кожну неділю, це перли. Ну, яке наше, наше ставлення до цього? Ми його топчемо? Ми їм пренебрігаємо чи ні? Чи я до цього дійсно звер... відношусь як до перлів, як до якоїсь коштовності якоїсь? От послухайте, якби ось сказати, об'яву таку зробити, ей, кадряни, Настя, Фрося, Зоя, пастир на слідуючому тижні буде видавати кожному по жемчужинки. Настя прибігла б? Чи Фрося? Чи Федір якийсь? Та я думаю, вся б кодра була б. Да? Або там, ну, буде по сто баксів давати кожному. Та набігли б тут зразу, розумієте? Чого? Бо щось коштовне будуть давати. Так а чого людей пінками не заженеш в церкву, щоб слово слухав? Бо він не цінить слово. Розумієте? Він його топчить. То послухайте, давайте ми не будемо свиньми. А хто такі свині? Це люди, які чують слово, і вони не цінять його. Хто такі собаки? Господь називає так людей, яких? Які чують слово, але вони пренебрегають, обезцінюють його. Розумієте? І тому, ну, нехай у вас не буде ніколи таке, ну, ставлення, та що я, я це вже чую, я, я вже і так знаю. Ні, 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 ні. Бог нас веде Словом Своїм. І кожного разу Він готує це слово необхідне, потрібне нам. І тому, послухайте, ну, особисто я, я не хочу бути свиньою, собакою, яка не цінить, топчить.
Боже Слово. І тому вже моє ставлення буде: фу, я буду уважний, я буду старатися не відволіки, не відволіктись. Якщо потрібно, я перед цим схожу в туалет. Розумієте? Но я не пропишу, щоб дьявол вкрав мене слово. Зрозумійте, дьявол охотиться за словом. От чого зараз іменно на проповіді вам приспічило? От чого? Да не просто так. От чого іменно на проповіді вас потягло на сон? Да не просто так. Розумієте? Біси, біси. Націлені, щоб вкрасти слово в нас. Бо чого? Віра ж тільки від слухання, тільки слово воно несе зцілення, свободу, благодать і так далі. Тому, розумієте, ну, хай Бог благословить нас всіх. Ставтесь до Божого Слова як до Божих перлів, як до коштовності. М? Тоді ми будемо отримувати відповіді, откровення для себе.